Їм важко говорити, бо слова постійно застрягають у горлі.
Знайшов.
Подружжя Лопачуків тримає фото свого дев'ятнадцятирічного сина, оповите траурною стрічкою.
Вони ще, ну, я вам точно не скажу. Ви ще будете знімати?
Майже два місяці тому його раптово не стало. Життя хлопця обірвав автомобіль, який на швидкості в'їхав у нього і зник в невідомому напрямку.
тридцять чотири минути другого ночі дочка дзвонить. Я ще й так аж, ну знаєте, жахнувся, думаю, щось случилося, що вона, вона в Львові вчиться, думаю, щось, ну, нехороше. Вона, тато, їдь бігом, бо туди загрузить, бо Андрюшу машина збила.
Коли Лопачуки дісталися місця Д Т П, Андрій вже не дихав. Скалічений залізом, він лежав на узбіччі.
Отут він лежав на носілках, було з лівої сторони е, коло ока, брова, це все було обчухрано, розбито в нього. І в крові лице було, ніс, губи і щоки обидві.
Незадовго до трагедії Андрій з товаришем проводжали двох подруг додому у сусіднє село. Йшли автомобільним шляхом зі сполученням Кременець-Біла Церква. Це та сама дорога, якою йшла компанія хлопців і дівчат тієї злощасної ночі. За їхніми словами, йшли вони обабіч дороги, коли зі сторони Теліжинців вискочив легковик, який і збив Андрія. Від удару його тіло відлетіло на кілька метрів і збило з ніг товариша, який йшов попереду. На землі опинилася і Наталя, яка до моменту аварії рухалася збоку від Андрія.
Я впала, просто не осознаючи, що сталося. Потім вже почали всі кричати. Почала ця дівчинка, що з нами йшла, і цей хлопець, що ще з нами йшов, почав кричати Андрій. Ну, я вже встала, побачила, що в мене нога розсічена, що кров. От, і ми просто підбігли до Андрія, він лежав вже без сознання.
Автівка, що вбила їхнього друга, ніби розчинилася у повітрі, розповідає Наталя. Номерного знаку чи бодай її моделі ніхто не побачив. Вже згодом слідчі скажуть, то була «Шкода Октавія» приблизно дві тисячі дванадцятого року випуску. За корпусом бічного дзеркала, що зостався на місці Д Т П, марку вбивчого заліза розпізнали. Утім, водія так і не знайшли.
За даною інформацією перевіряється, але в зв'язку з тим, що кількість автомобілів, які підпадають під даний опис на Україні, доволі таки чисельний, тому на даний час встановити водія та автомобіль, який міг був причетний до даного, до даної події, не представляється можливим.
Батьки загиблого юнака певні, шукати вбивцю треба в одному із сусідніх сіл. Адже тієї ночі камери спостереження, що були розташовані навколо патрульних постів, схожої автівки не розпізнали. Кажуть, за два місяці слідства жодних результатів.
Що було його шукати? Його легко було знайти. Чого вони не поїхали по цих барах в Клембівку, Ізяслав і Білогородка? Це три селі, яких треба було провірити. Все, більш нічого. І він був знайдений. Пройшло Два місяці ніхто до мене не дзвонив, ніхто не звертався і ніхто ні, ні з чим мене не ознайомлював.
Про те, що справу у поліції спускають на гальма, говорить і правозахисник Лопачуків.
Коли я ознайомився з матеріалами справи, я зрозумів, що в справі фактично зроблена лише бумажна робота, тобто подані запити і все. Будь-яких реальних кроків для того, щоб встановити особу винуватця Д Т П та знайти автомобіль, який це Д Т П вчинив, зроблено не було. Мною було підготовлено ряд клопотань. На сьогодні поки що відповіді на них немає.
Робляться всі можливі заходи, призначений ряд експертиз, які на даний час проводяться і планується проводитися. Ну, результату, який би задовільнив би слідство, поки ще не здобуто, немає.
Тим часом у вітальні мати Андрія Тамара Лопачук крізь сльози розглядає сімейний фотоальбом. Їй важко повірити, що молодшого сина тепер немає, а його вбивця досі не покараний. Вікторія Спринчак, Олександр Галянт. Новини, телеканал Ті Ві сім плюс.